Сьогодні у випуску «Час пік». Чому героїчна експозиція стоятиме в Мукачеві лише до 1 жовтня?
До жовтня почекаємо, увидимо, чи вони своє слово здержать, наша ратуша, наш мер і всі ті всі коло нього там.
Програма «Ти як?» Підтримка ментального здоров'я на Закарпатті.
Спочатку це ви не бачите, а потім воно дає за себе знати, коли ти вже важче переносиш, і це потягне за собою розлади здоров'я, які державі обійдеться набагато дорожче, ніж їх подолати зараз.
Хустка рідна. В Ужгороді презентували оригінальну колекцію.
Я брала оригінальні вишиванки кожної області і переводила їх в digital формат.
Закарпаття втратило на війні ще одного бійця. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, поліг герой Закарпаття Роман Марушка. Про загибель військового повідомили у Виноградівській міській раді. Під час мінометного обстрілу ворогом на Запоріжжі героїчно загинув житель села Фанчиково Марушка Роман Іванович. Про дату і час поховання повідомлять згодом.
Пам'ять 42 захисників, які відважно захищали Україну та віддали за неї найцінніше – своє життя, увіковічнили в центрі Мукачева. Тут на площі Кирила та Мефодія біля ратуші встановили 7 стел пам'яті полеглих героїв України із Мукачівської громади.
Это была меня единственная дочка. Что она могла помогать, прийшла радостно, що могла людям помогати, спасти життя. Но так случилось, что она погибла. Спасибо всем, которые дали участь на похоронах, дали участь, що їй поклали на що пам'ята. Це мы сегодня, считайте, второй раз она родился.
Мій брат, син Олександр, брат мого чоловіка Бізіля Михайло. З перших днів війни добровольцем пішов. Любив Україну понад усе, не словами, а ділом.
Відкрити пам'ятну експозицію вдалося рідним загиблих воїнів спільно з представниками громадських організацій. Зробили це символічно у День Незалежності України.
Більшість ініціативи була зі сторони батьків, щоб зробити стелу, бо більшість у других областях, вже в городах, навіть у нас у Хусті є, в Рахові є, а в Мукачеві у нас немає.
Разом з цим, як запевнили організатори заходу, 1,5 місяці тому вони надіслали запит до Мукачівської міської ради, де проінформували про наміри. Однак жодної відповіді чи дозволу мукачівці так і не отримали.
Ми стоїмо тут від 10-ї години, нам не давали їх винести. Мерія чомусь не дозволяла.
Оправдовуючись тим, що вони будуть заважати пішохідному переходу. Я думаю, що центральна частина міста в нас не є маленька, і наші герої нікому заважати не будуть.
Коли я бачу, що з таку проблему, що наш мер навіть не вийшов до нас, у мене слів нема. Немає слів. Знайшлися люди, кого організував. Вони нас кормлять завтраками, що ми щось думали на жовтень. Нічого вони не думали. Вони якби думали, ми би це не робили самі.
Опісля відкриття експозиції рідні загиблих військовослужбовців, які не отримали жодної відповіді та до яких ніхто з посадовців під час відкриття стел так і не вийшов, самі попрямували до Мукачівської міськради. Відтак до мукачівців вийшла заступниця Мукачівського міського голови Юлія Тайпс.
Якщо ви дійсно розглядаєте дві локації для встановлення пам'ятників, тут є невелика кількість, звичайно, рідних, але є.
То не всі ми прийшли, остальні там.
Ми просимо, щоб це був центр города, щоб це було місце, щоб кожен мукачівець бачив свого героя, свого сина, батька, уйка, стрийка.
Центр, тільки центр.
Прийміть до уваги, що рідні загиблих просять, щоб це був місто, сам центр.
Що ми просимо іменно центр. Щоб всі бачили наших героїв.
Зареєструйте, будь ласка, якщо треба якісь заяви, будь ласка, ми відразу підписуємо.
Ми просимо всі. Так передайте властям нашим, що ми дуже просимо раз, а якщо ні, будемо щось організувати. Соберемося і будемо тут цілими днями сидіти день і ніч. Передайте Балогові, щоб в центрі зробив красиво. А якщо нема у вас грошей, скинемося вам, дамо вам. Які треба гроші вам.
Вона обіцяла, що стенди будуть стояти тут, їх ніхто звідси не забере. Заберуться лише в тому випадку, якщо мерія пообіцяла на 1 жовтня, що буде встановлений меморіал нашим хлопцям. І лише в цьому випадку наші стенди будуть забиратися. Це не всі хлопці, вони будуть поповнюватися. Наші волонтери і хто нам допомагав стенди ці встановити, хочуть фотографії наших воїнів навіть з 2014 року. І вже от по роках, по датах їх всіх виставити тут.
До жовтня почекаємо, увидимо, чи вони своє слово здержать, наша ратуша, наш мер і всі ті всі коло нього там. Ну, я не знаю, чи то з того щось получить. І якщо чесно, розочарування таке у всіх рідних, що я не знаю, подивіться на ті лиця, хто тут був, хто сюди буде приходити, доки ці фотографії тут будуть. У тих очах усе сказано. Та біль, і ніхто не пойме то, у кого в родині то все не стало.
Більше тижня команда добровольців з Великолучківської громади на Мукачівщині працювала в кількох населених пунктах Херсонської області. Це вже друга така поїздка на Херсонщину. Під час першої мали гуманітарну місію, а зараз працювали в громадах, фіксували масштаби руйнувань та встановлювали вуличне освітлення і відеокамери. Найбільше вражень у голови Великолучківської громади залишилося від майже вщент зруйнованого села Посад Покровського Чорнобаївської громади, яке з початку війни щодня було під ворожими обстрілами. Руйнування цих будівель дуже серйозні, тому в селі планують звести безпосередньо поруч новий дитсадок, школу і центр дозвілля, де учні зможуть займатися творчістю і розвиватися. На місці будинку культури може з'явитися меморіальний комплекс, а в укритті клубу проведуть капітальний ремонт, аби в разі небезпеки воно було надійним захистом для людей. В Ужгороді затримали групу осіб, які зібралися продати в столиці 500 000 підроблених доларів. Затримали організатора злочинної групи в Ужгороді. Він хотів продати пробну партію банкнот у розмірі 50 тисяч підроблених американських доларів. За даними слідства, незаконну діяльність організував житель Ужгорода, який залучив до складу злочинної групи двох спільників – жителів Києва та Львова. При обшуках за адресами проживання та в автомобілях фігурантів вилучили більше 70 тисяч доларів США, з них 50 тисяч фальшивих. Наразі організатор під вартою. Вирішують питання щодо повідомлення про підозру двом його спільникам. Схованки на кордоні, зокрема на відділенні Великий Бичків Мукачівського загону. Під час огляду автобуса, яким слідувала група туристів за маршрутом Житомир-Солотвино, прикордонний наряд виявив в одному із відсіків для речей двох чоловіків – 35-річного жителя Одеси та 40-річного киянина. Спробу сховатися від охоронців кордону чоловіки пояснили втомою та бажанням прилягти. Обох їх затримали та згодом з'ясували, що метою їх прибуття на Закарпаття було намагання незаконно перейти кордон. Наразі правоохоронці встановлюють причетність до протиправної діяльності водія автобуса, оскільки в його діях вбачаються ознаки злочину. Вранці довелося повертатися додому з полонини Драгобрат жителю Рахова. Чоловік в пошуках дарів природи оступився і травмував собі праву ногу. Оскільки він не міг продовжувати рухатися самостійно, гірські рятувальники Ясіня поспішили на допомогу. Надзвичайники використали медичну шину для іммобілізації травмованої кінцівки постраждалого і транспортували його до урочища Свидовець. Там потерпілого передали під опіку фахівців екстреної медичної допомоги. Збереження замку під контролем. Київські науковці провели комплексні наукові дослідження Невицького замку для подальшої можливості розробки концепції його збереження. Більше півроку працювали над комплексними науковими дослідженнями співробітники товариства «Консерваційно-реставраційний центр» на замовлення управління спільною власністю територіальних громад Закарпатської обласної ради. Вони виготовили облікову документацію та історико-архітектурну довідку пам'ятки архітектури національного значення «Невицький замок, фортеця 14 століття».
Науковці представили результати своєї роботи і на місці пояснили, що необхідно виконати перш за все для того, аби історичні стіни не руйнувалися, археологи мали можливість проводити розкопки, а гості милуватися унікальною пам'яткою. На думку науковців, замок можна поділити на 12 складових і окремо з кожною працювати. Це робота кропітка, але її потрібно здійснювати крок за кроком, грамотно, під наглядом науковців, громадськості, аби не нашкодити і зберегти пам'ятку для нащадків. Проблеми зі сном, невпевненість у завтрашньому дні, підвищений рівень тривожності. Стан українців сьогодні спровокований війною і невизначеністю. Тому ще в березні 23-го року в Україні стартувала програма ментального здоров'я.
Є загальнодержавна програма ментального здоров'я «Ти як» за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської, є обласна, Закарпатська обласна програма ментального здоров'я, яку розробили фахівці. Ми долучали факультет психічного здоров'я університету, Ужгородського національного університету, інших фахівців, і вона побудована так, що зачіпляє всі аспекти як координації всіх надавачів таких послуг на території області, підвищення кваліфікації тих психологів, а також тих фахівців соціальної роботи, які працюють на території територіальних громад, а також створення одного потужного центру, який буде проводити фахову підготовку таких фахівців.
Емоційний та психологічний стан потребує самодопомоги і підтримки з боку фахівців. Програма «Ти як», яку презентували спікери під час брифінгу, відповідає саме за підвищення рівня обізнаності людей з питань психологічного здоров'я і їхніх можливостей та ресурсів для самодопомоги.
Люди, які зазнали втрати, які пережили нещодавно певні травмуючі події, або пережили смерть близьких, чи повернулися з полону, чи були довгий час у якихось дуже поганих, скажімо, небезпечних для життя умовах, з ними спілкування потребує наявності певних знань. Не можна звертатись до людей, не маючи цього набору знань, оскільки можна ретравматизувати людину або, скажімо, завдати їй ще більшої шкоди.
Українці повинні звернути увагу на свій емоційний стан і взяти за нього відповідальність. А програма «Ти як» допоможе знаходити в собі сили щодня, навчитися піклуватися про себе, опановувати стрес, тривогу і гнів.
Приблизно кожен третій закарпатець, він відчуває рівень тривоги від 3 балів до 5, так, ми оцінювали за п'ятибальною шкалою. І приблизно третина закарпатців от відповіли, що вони відчувають або на трієчку, на четвірочку, або на п'ятірочку. Так? Тобто ми бачимо, що в принципі досить високий рівень тривоги. Це десь приблизно на рівні 30-35% населення.
Спочатку це ви не бачите, А потім воно дає за себе знати, коли ти вже важче переносиш, і це потягне за собою розлади здоров'я, які державі обійдеться набагато дорожче, ніж їх подолати зараз. Це і вплив на економіку, наприклад, в Європі більше 600 мільярдів тратиться на ментальне здоров'я, це 5% їхнього ВВП для підтримки ментального здоров'я.
Інформаційна кампанія програми ментального здоров'я «Ти як?» корисна всім, хто рідко або часто відчуває емоційне спустошення, втому, напругу в тілі, паніку, злість і сум. Самодопомога собі і правильна підтримка оточуючих – головний напрямок важливої для українців програми. Нещодавно закарпатська співачка Джейн Іванна Решко презентувала пісню «До побачення», а вже сьогодні радує своїх прихильників реміксом. Дуже часто ми шукаємо виправдання людям, яким ми насправді повинні вже нарешті сказати «до побачення». Тож саме про це розповідаю в своїй пісні, запевняє співачка. Неочікувано я вирішила зробити ремікс, аби говорити «до побачення» нещирим людям, які зустрічаються в нашому житті, стало ще простіше. Під драйвовий біт та енергійний танець, поділилася артистка. Нові ритми і сучасний саунд додасть ще більше танцювального драйву. Джейн, «До побачення». Ремікс доступний на всіх цифрових майданчиках країни.
До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Колекцію шовкових хусток «Рідна» у стилі піксель-арт презентували у галереї «Ужгород». Оригінальну виставку присвятили до Дня Незалежності України. Тут представили 25 хусток із вишивками всіх областей України та Криму. Ідея патріотичного задуму виникла у 16-річної ужгородки Амалії Коштури.
Сам початок виставки починався з того, що я брала оригінальні вишиванки кожної області і переводила їх в digital формат, а потім робила вже композицію.
Вона перемальовувала оригінали вишивок хрестиком і з них вже робила композицію, стилізовану під пікселі, квадратики. Тобто ми сьогодні бачимо на полотні в Закарпатської області стилізацію квіткових мотивів саме Закарпатської області. Кольорову, барвисту, яскраву, і яка говорить, в принципі, сучасною мовою, мовою молоді, яка сьогодні інакше трошки сприймає нашу історію, вона для неї має бути більш зрозумілішою і чіткішою. Тому стиль обраний був саме піксель-арт.
Втілити задум у життя вдалося всього за 2 місяці. Дизайни, які виконані в мінімалістичному стилі піксель-арт, спрямовані перш за все для передачі давніх орнаментів альтернативною мовою, якою говорить сучасний світ.
Я заступник директора фахового коледжу, де навчається Амелія. І буквально тиждень тому вона сказала, що вона дуже хоче зробити авторську виставку Мені скинули декілька ескізів, але я безмежно щаслива, що ця дитина у свої 16 років зуміла так зорганізувати себе, проявити себе, висловити все, що вона хоче, застосувавши ті всі фахові знання, які вона вже отримала впродовж першого року навчання.
Незвичні шовкові хустки неабияк вразили відвідувачів. За їх словами, креативний задум талановитої дизайнерки демонструє всьому світові особливість кожного регіону України.
Дуже незвичайні роботи. Мені дуже подобається, як вони виглядають, як це все задизайнено. Та, всі такі дуже цікаві.
Надзвичайно приємно, що студентка другого курсу коледжу, але настільки працьовита, такий великий обсяг роботи. Батік – це взагалі особливе таке мистецтво, яке надзвичайно вражає своїм колоритом, вмінням. І треба мати дуже велику терплячість. Батіком займаються в більшості випадків жінки. У них така специфіка, вони можуть терпляче все підготувати і реалізувати свою ідею.
Дизайни, які презентували на виставці, зовсім скоро стануть колекцією шовкових хусток бренду «Аранка UA». Їх реалізовуватимуть на аукціонах благодійного фонду «Країна Добро Ти», а частину вилучених коштів спрямовуватимуть на допомогу дітям.
Попередньо з Таїсією ми, звісно, це обговорювали і прийняли таке рішення, щоб передати кошти на дитячий будинок в місті Тернополі. Чому саме Тернопіль? Тому що в цьому будинку знаходяться 55 діток з різних регіонів, і в тому числі зі Сходу. І оскільки тематика цього заходу є рідна, там, де представлені орнаменти хусток 24 областей, і відповідно захотілося передати в такий будинок допомогу, там, де з різних регіонів дітки.
Побачити 25 неймовірних полотен зі стилізованими зображеннями вишивок можуть безкоштовно всі охочі. Виставка триватиме до 31 серпня.